Всім привіт! На зв'язку з Саша, і сьогодні ми продовжуємо говорити про Binance. Binance, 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 що це таке, як там зареєструватися. А я вам зараз покажу, як це зробити. З вас лайк та підписка, а ми продовжуємо.
I ain't never letting go. I'm like, hey, what's up?
І так, перемістились сюди. Для того, щоб зареєструватись, як я вже говорив в минулих відео, вам потрібно скачати додаток на телефон, тому що саме через телефон найкраща реєстрація. Далі у нас є на вибір три варіанти реєстрації. Я обираю через телефон або почту. Далі нам тут потрібно ввести почту, придумати пароль та натиснути на галочки, що ми ознайомилися з їхніми правилами. І так, після того, як ми ввели свою почту та придумали пароль, нам прийшов на почту код, який потрібно було ввести. Ми ввели і все, аккаунт створено. Що ж робити далі? Далі потрібно верифікувати аккаунт. Натискаємо "Верифікувати зараз". Чекаємо, поки загрузить. Тут вибираємо країну. В моєму випадку це буде Україна. Україна. Натискаємо "Продовжити". Тут ще раз потрібно вибрати свою національність, тобто Україна, ім'я, прізвище, по батькові та дату народження. Вводимо ці всі поля. Після того, як ми ввели всі свої дані, ім'я, фамілія, по батькові та дату народження, нас просять ввести адресу проживання, поштовий індекс, місто та номер телефону. Також це вводимо. І далі, напевне, самий неприємний фактор для всіх. Нам потрібно обрати один з трьох документів, щоб зробити фото. Але це ж для вашої користі, бо ви будете мати там свої ж кошти. І так, продовжуємо. Я обираю водійське посвідчення, натискаємо кнопочку "Продовжити" і читаємо. Ви маємо намір завантажити своє водійське посвідчення. Будь ласка, переконайтеся, що фото має бути саме ваше державне і термін якої ще не минув, що це оригінальний документ, а не скан чи копія. Зніміть всі тримачі карток або обкладинки, щоб уникнути від відблисків або розмиття, і розмістіть документи на однотонному фоні. Окей, поїхали далі. Натискаємо "Продовжити". І тут нам потрібно завантажити водійське посвідчення з двох сторін. Робимо фотографії і продовжуємо. І так, фотографії ми зробили. Далі нам потрібно додати своє селфі. Натискаємо кнопочку "Продовжити". І треба зробити нам селфі, так як на картинці. Зробіть селфі з природним виразом обличчя. Переконайтеся, що лице видно повністю, розташовано по центру фото, а очі відкриті. Робимо селфі і продовжуємо далі.
Після того, як ми зробили селфі, нам потрібно пройти аутентифікацію обличчя. Потрібно не використовувати головні убори, не одягати окуляри, уникати використання фільтрів і переконати, що є достатньо освітлення. Натискаємо кнопочку «Почати верифікацію». Після того, як ми пройшли аутентифікацію обличчя, нам пише, що верифікація успішна. Закриваємо і чекаємо, поки Binance верифікує наш аккаунт. Це до 24 годин. Переходимо на головну, вуаля, наш аккаунт створений. Я надіюсь, відео було корисним. Дякую за увагу.